Привіт! Ви на каналі Знаток ТВ, і сьогодні я вам покажу всі проблеми, всі помилки, яких допускаються часто саморобники. Якщо у вас є така ось штука, і у вас є всякі плати таких типів. Це у нас, зараз вам розкажу і поясню, які плати. Це у нас 23, 29, 22 і 21. І ви не знаєте, як ними користуватись, і підключаєте до них всякі проводки. От як я зараз демонструю. Отак, отак. Ну, різними методами. Бо хочете якусь саморобку зробити. Підключаєте проводки, а тим більше запускаєте схему і не знаєте, краще не робіть. А перевірте за інструкцією, що за що відповідає. Так як ви бачите, що тут багато таких штучок, дуже легко допустити помилку, і тоді плата може згоріти, і треба буде купляти новий набір або окремо нову таку плату. Наступна помилка. Наступна помилка. Бачите, у нас є такі типи, у нас є такі от детальки. І на них є отакі стрілочки. Одна така, друга от такі. Що ці стрілочки означають? Дивіться. Ми встановлюємо це. Виключатель. Ось так легко ставимо це і це. Дивіться, ми зараз включаємо, воно працює. Ви це прекрасно бачите, да? Плюсик до плюсика на батареї. Ми розвертаємо, включаємо, воно не працює. Чому? Тому що коли це світодіод, і треба, щоб плюс був до плюса. Так само і з оцією штукою, тільки це включатель, я просто для прикладу його взяв. Далі. Наступна помилка. Це, дивіться, мотор. У вас є якась там схема. Люба. Люба. Ось така от схемка, легка досить. Так. Так. І так. Дивіться, зараз ми включаємо. І все ось працює. Але якщо ми поставимо таку штуку, все буде працювати. Якщо ми її замкнемо, То вона проводить ток. Ми це бачимо. Да? А тепер, для прикладу, беремо таку детальку. Бачите? Вона працює. Воно не реагує на включати. Так само у вас є така схема. Включать, виключать. Тому ток можна деякими елементами перекрити. І тоді у вас схема не буде працювати. І остання помилка. Часто юні саморобчики, от як я недавно був, допускають такої помилки, що зразу багато всяких механізмів, типу цієї от штучки. Зразу багато всяких механізмів на одну схему, не розраховуючи на силу батарей. Це може призвести до того, що аналогічно ваша саморобка не буде працювати. Ну а з вами Знаток ТВ, підписуйтесь на мій канал, на ньому ще будуть відео. Вибачте, що так довго їх не було. Пока-пока.